Усім привіт! Я в магазині Аврора. Новинка — скринька декоративна дерев'яна. Є декілька варіантів дизайнів. Верхня кришечка має отвори, буде видно те, що знаходиться всередині. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Скарбничка металева із зображенням кота сорок дев'ять гривень. Фосфорний декор для стін. Є різні варіанти на вибір. Ціна одного такого листочка дев'ятнадцять гривень. Є космічна тематика, тварини та феї. Ще одна новинка – це свічка. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Металева основа, скло і, звичайно, сама свічка. Рослина штучна декоративна п'ятдесят п'ять гривень. Ще один варіант рослини штучної, також п'ятдесят п'ять гривень. Гаманці жіночі екошкіра. Зелений, ціна сто сорок дев'ять гривень. Гаманець приємний на дотик, на жаль, на ньому не було штрих-коду. Тому ціну не скажу. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось такий гаманець. Ще один варіант сто двадцять дев'ять гривень. Є окремо відділ для карточок. Ось такі плоскі гаманці, кольори в асортименті. Ціна вісімдесят вісім гривень. Екошкіра. Косметичка жіноча, ціна тридцять дев'ять гривень. На замочку. Набір косметичок дві штуки, ціна сімдесят сім гривень. Підставка під пляжну парасолю в пісок. Не знаю, як вона працює, але задумка дуже хороша. Ціна дев'ять гривень. Матеріал пластик.
Сумка жіноча, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Три варіанти кольорів. Мають застібку на магніті і всередині замочок. На довгому паску. Ще одна сумочка, я би вже сказала міні, тому що в неї багато не поміститься. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Сумочка коричнева сто двадцять дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштує набір крейди кравецької кольорової, десять штук в упаковці. Новинка ємність пластикова для організації простору. Кольори в асортименті, ціна дев'ятнадцять гривень. Набір намистин для створення прикраси у вигляді сердечка або зірочки, ціна двадцять чотири гривні. Новинка футляр для окулярів. Два варіанти кольорів, чорний або фіолетовий. Розкладається і складається у вигляді трикутника, чудово тримає форму. Ціна сорок дев'ять гривень. Брелок коробка металева із дизайном єдинорогів. Ціна двадцять чотири гривні. Набір закладок скріпок шість штук в наборі, два варіанти на вибір. Є золоті, а є кольорові. Ціна такого набору двадцять дві гривні. Штучні квіти, новинки. Ось такі троянди або гілочки. Різні кольори на вибір. Ціна гілочки шістдесят чотири гривні. Ціна троянди сорок дев'ять гривень. Набір маркерів текстових шість штук в наборі сорок дев'ять гривень. Точилка для олівців. Кольори в асортименті, ціна три гривні п'ятдесят копійок. Різноманітні папки, ціна ось таких сім гривень, дев'ять гривень, дванадцять гривень. Ось такі квіткові новинки дванадцять гривень, формат А п'ять. Папка в жовто-блакитних кольорах патріотична п'ятнадцять гривень, формат А п'ять. Звичайні папки на кнопку дванадцять гривень, ось такі п'ятнадцять гривень. Прозорі. Ще один варіант, ось такі п'ятнадцять гривень, формат А чотири. Патріотичні дев'ятнадцять, Ось такі чотирнадцять. Набір пензликів для малювання чотири штуки двадцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень набір пензликів. Ось такий набір сімнадцять гривень. Набір шість штук двадцять сім гривень. Ось ці мені сподобались найбільше. Яскраві кольорові, ціна сорок чотири гривні. Набір три пензлики дванадцять гривень. Пензлик для малювання, я так розумію, він має ємність для води. Ціна п'ятнадцять гривень. Ось такі пензлики чотири гривні, дві гривні. Набір п'ять штук сорок дев'ять гривень. Ще один набір п'ять пензликів п'ятдесят п'ять гривень. Набір інструментів для ліплення тридцять чотири гривні. Степлери ціна сорок чотири гривні, тридцять дев'ять, двадцять сім гривень це коректор. Набір два коректори, ціна тридцять чотири гривні. Коректор стрічковий, ціна сімнадцять гривень. Ще один варіант, ціна тридцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ось такі коректори, ціна чотирнадцять гривень. Скотч дев'ятнадцять гривень. Набір фломастерів двадцять чотири гривні, дванадцять кольорів. Двосторонні. Набір дванадцять фломастерів в коробці вісімдесят вісім штук, вісім фломастерів вісімдесят вісім штук, набір маркерів двадцять дев'ять гривень. Гумки канцелярські фігурні. Ціна такої гумки п'ять гривень. Циркуль у чохлі. Ціна дев'ять гривень. Пластилін шість кольорів, перше вересня тридцять дев'ять гривень. вісім кольорів сорок дев'ять гривень. Ось такий набір пластиліну дванадцять кольорів п'ятдесят дев'ять гривень. Пастель дитяча масляна дванадцять кольорів двадцять дев'ять гривень. Стаканчики для води є ось на два відділи чотирнадцять гривень, на одне дев'ять гривень. Гуаш дванадцять кольорів дев'яносто дев'ять гривень.
Ось такий набір дванадцять відтінків сімдесят сім гривень. Гуаш дев'ять кольорів сорок дев'ять гривень. Ціна акційна. чотирнадцять кольорів фарби двадцять дев'ять гривень. Фарби для малювання десять кольорів тридцять чотири гривні. Підставка для фарб два кольори в асортименті, ціна п'ятнадцять гривень. Підставка п'ятнадцять гривень, десять кольорів тридцять чотири гривні, чотирнадцять кольорів двадцять дев'ять гривень. Простенькі пенали на замочок, ціна двадцять дві гривні. Ось такий пенал, ціна п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. Пенал має окремі відділи для ручок. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий пенал. вісімдесят вісім гривень такий пенал. Простий олівчик із гумкою. Дівчача тематика. Ціна такого олівчика сім гривень. Точилка для олівчиків із контейнером сім гривень. Кольори в асортименті. Точилка на два діаметри олівчиків у вигляді годинників, будильників. Ціна п'ятнадцять гривень. шістдесят чотири гривні коштує блокнот формат А чотири. Скетчбук А чотири вісімдесят вісім гривень. Ось такий скетчбук формат А чотири, ціна сімдесят сім гривень. Однакові зображення. Блокнот дуже приємний на дотик, схожий до ось цього, ціна двадцять дев'ять гривень. Всередині чисті листочки, без клітинки чи линійки. Зошит шкільний в линійку двадцять чотири аркуші, чотири гривні п'ятдесят копійок. п'ять гривень зошит у косу линійку, дванадцять аркушів. Зошит у косу линійку дванадцять аркушів. З зображенням котів. Ціна акційна п'ять гривень.
Зошит шкільний в линійку дванадцять аркушів від фірми ЄС, ціна дев'ять гривень. Хлопчикам точно сподобається. З зображенням Майнкрафт. Ще один варіант зошитів у клітинку. дванадцять аркушів дев'ять гривень. Від фірми перше вересня. Клей рідкий силіконовий. Ціна дванадцять гривень. Ось такий клей, ковпачок у вигляді каченяти. Ціна двадцять дві гривні. Ось такий клей, ціна сімнадцять гривень, прозорий. Клей олівець. Ціна п'ять гривень. Клей олівець квадратний. Ціна дев'ятнадцять гривень. Напевне, найбільш поширений клей олівець ось такий, але він більших розмірів тридцять шість грам. Акційна ціна десять гривень. В порівнянні з звичайним, наскільки він більший. Клей олівець ціна дев'ять гривень. Клей П В А п'ятдесят грам. Ціна чотирнадцять гривень. Велика упаковка клей П В А. Тут є сто грам, чотирнадцять гривень. Об'єм двісті грам, тридцять чотири гривні. Клей П В А канцелярський шістдесят грам, дев'ять гривень. Ціна акційна. Ручка кулькова з фіолетовою пастою. Ціна чотири гривні. Ось така ручка з синьою пастою, ціна дві гривні. Така ручка чотири гривні, схожа з попередньою, тільки трохи більше. Зараз покажу вам у порівнянні. Ручка кулькова із кнопочкою у вигляді котика. Ціна двадцять дев'ять гривень. Кольори є різні в асортименті. Ось така ручка кулькова, ціна сім гривень.
Такі ручки, ціна дві гривні п'ятдесят копійок. З синьою пастою. Олівчик простий із гумкою. Акційна ціна одна гривня п'ятдесят копійок. Ручка червона гелева п'ять гривень. Коректор чотирнадцять гривень. Ще один варіант. Ціна дев'ять гривень. Маркери поштучно, кольори в асортименті. Ціна дев'ять гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.